От ви мені скажіть, ви би прийшли отако мимо батярчика? М? Бо я не можу просто так пройти, я його мушу потіскать, потіскать, потіскать. М. А тепер іти кормити, правда? <laughs> Ото потіскав, погладив, все, іди корми мене називається. Ти ж тільки що їв. Та, ти тільки що їв. Я тобі навіть смаколики діставав, палички давав. Все, хватає, дві палички на день з тебе хватає, тобі багато їх не можна. Потім ходиш, бекаєш мені від тих паличок. Да, таке теж буває. О, ставте нам вподобайку і підписуйтесь до нас на канал. Так? А ми будемо далі знімати наші пригоди. Ото лише хотів зазняти, як я його потіскав. Та, батяр. <laughs>